Добрий день, шановні батьки! Сьогодні я знову продовжу свою роботу з вами, з дітками та батьками, а також з педагогами. Сьогоднішньою першою темою нашої просвіти буде як наш нелегкий час продовжувати жити та посміхатися. Отже, перше, це потрібно концентруватися на позитиві. Спробуйте жити тут і зараз. Не концентруйтеся на майбутньому або минулому. Знайдіть те, що робить вас щасливими, та приділяйте цьому час. Подумайте перед сном хоч про якусь маленьку дрібничку, за яку ви вдячні за сьогоднішній день. Зрозумійте свої почуття. Не ігноруйте свої емоції. Висловлюйте свої почуття письмово або вголос. Розпочніть розмову словами «Просто зараз я відчуваю». Дослухайтеся до свого тіла. Зверніть увагу на те, що ви відчуваєте та в якій частині тіла. Усвідомлення того, де ви відчуваєте напругу, може вам її допомогти позбутися. Спробуйте заплющити очі та прислухатися до власного дихання. Робіть приємне для свого тіла. Займайтеся фізичними вправами, спортом на вулиці або ж вдома. Зараз вам цьому буде сприяти гарна погода. Пам'ятайте про здорове харчування. Воно дуже важливе. Їжте регулярно і пийте достатньо води. Дотримуйтесь правильного балансу сну щоночі. Це зменшить рівень тривожності. Отже, шановні батьки та педагоги, я думаю, ці корисні поради будуть доречні для вас. Дякую всім за увагу! До наступної зустрічі!